Так, усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. І ми починаємо нову серію серіалу «Життя». Так, е, я не знаю, я пожалітися взагалі. Ось це теж привіт. Поїхала. Мама поговорить трошки, добре? Е, значить, <laughs> така в мене фігня завжди в життю проїз- е, е, якось, я не знаю, просто опиняється. Ось ми живемо в приватному секторі. Тобто, м, може за півгодини не проїхати ні однієї машини. А може їхати і у п'ятьох, шістьох, у десятьох стати на тому перехресті і не можуть проїхати, бо все ж вузьке, це ж приватний сектор, деякі дороги взагалі по одній полосі, е, на всі направлення. <laughs> Так ось, якщо я кудись іду,
Всякі яйця.
угу, церква, у людей вже взагалі черешня. Дивіться, бачите ви чи ні? І вчора, а, зараз про черешню. І ось я як іду, значить, завжди, завжди в мене центр міста. А якщо я, якщо я поспішаю, чи ми біжимо у садочок, і їх три-п'ять виїжджає на то перехрестя, ну а я як, як пішохід, я повинна, типу, стояти чекати, поки вони проїдуть. Я в наглу пру, бо в мене час. І теж, ось це мене бісить просто, як я виходжу на перехрестя, ось ми тільки щось йшли з Веронічкою, чотири їх виїхала туди, і вони не можуть роз'їхатись, бо там все вузьке. І ми, як дури, стали там на тому цю... Ну, і тільки-тільки, ось о, ми пройшли, вони проїхали, все, ми спускалися п'ять хвилин, пусто, нікого. Розумієте, і так завжди в мене. Ось куди би я не йшла, всюди якийсь колапс біля мене трапляється. Я не знаю, може хтось мене зачарував чи що в цьому життю. Так, сьогодні у нас яке, яке там сьогодні Тьома казав сьогодні? двадцять друге травня, бо ми вже уроки поробили з ним. Не пішов він знов до школи. Сьогодні-завтра посидить вдома. Бо сьогодні я його не відправила. Вчора відправила і пожалкувала взагалі, але треба нам було по днях вже йти, бо сирена за сиреною. Вони всі спускаються і сидять в цих сховищах, все одно ці уроки вони не проходять. І, а ми так з ним відкриваємо всі підручники і все проходимо, і всі ці теми. Він всі, все має поняття, а зараз взагалі в них повторення. Якось у цьому четвертому класі зараз ж і це прямо, доня, відмінили це Д П А, чи що, як воно там називається, я не знаю. І е, ніяких якось контрольних в них теж тут немає. Так що так. А ні, до речі, щось він там писав вчора, діагностична робота по укрмові. Я щось навіть не спитала, треба спитати буде. Нічого мені не сказав.
Так, ось ми зараз йдемо. Так, сьогодні двадцять друге травня і в нас двадцять сім градусів. Це в тіні на, град... на тому градуснику я подивилась. А так, е, взагалі, веселуха. А на сонці я навіть не знаю, скільки. Зараз ми підемо з Веронічкою через набережну, трошки вам познімаємо. Хочемо подивитись на пляж наш, що там взагалі, як водичка. Трошки я... Ой, я потім вам, напевно, розповім, бо трошки я не задоволена собою. Зовсім. <laughs> У мене навіть депресія сьогодні почалась. Я взагалі думала нічого вам не знімати, якщо чесно. Щось в мене знов якась депресія. І настільки незадоволена, що аж плакала сиділа. Так що так, треба щось виправляти, але виправляється воно дуже е, не бистро, <laughs> так скажемо. Треба ще мені місяць, напевно, може і два над собою працювати. Так, зараз ми вам трошки е, набережну познімаємо. Так, вийшли ми вже на набережну, звідси я вам колись знімала, бо ну так воно не видно. Тут просто заросло дуже все е, тими деревами, а воно тут не обробляється, бо воно ж нікому не нужне. Тут е, мало, хоч, хоча тут, е, до речі, у нас по цій набережній багато людей, хто бігають, хто на роликах їздять, на великах, на велосипедах, потім на скейтах. Ну, зараз тут трошки е, гірший е, асфальт став, а раніше тут багато хто їздив. Ну, бігають точно. Я знаю, що звідси бігуть до самого паруса до кінця, а потім повертаються. Мене навіть батько колись так робив, бігав. Ось так. А взагалі ви знаєте, що у Дніпрі на сама длинна на, набережна у Європі? Хто знає, поставте лайк. <laughs> Я вам тоді не розповіла. Сама длинна, так, тут Олексій Ласько. Знаєш, як прийдемо у Кодак, це запорізький город. От як прийдемо мерщій у церкву, повінчаємось, тоді і сам гетьман нас не розлучить і будемо довго-довго там весело жити. Назар Стодоля, Тарас Шевченко. Це в нас е, стелла така стоїть. Так, а про черешню розповідаю. Коротше, щось, <laughs> я думала, що у нас нормальна черешня, що так потрібно бути. Зав'язалось дуже багато цього цвіту, і потім вже сформувалися ці ягодки дуже швидко. Ем, <clears throat> але вони якісь маленькі, вони вже почали, почали визрівати, вже якісь навіть е, красно, черну, червоні такі є трошки, але вони не той маленькі, так і лишаються. Я думаю, та що за фігня? І листя нема на тій черешні. А у тому році у нас було і листя, черешень було взагалі набагато менше, але і листя було. А ми так через забор дивимося, у нас там у е, сусідів наших теж е, черешня. Але в них листя, все там є, черешня набагато менше, але листя є. Коротше, я вчора йду, а сусідка там далі по вулиці, вона вже стоїть на криші і рве черешню. І вона в неї така здоровезна і вже червона вся. Ну, я розумію, є ранні сорти, у нас, е, напевне, трошки пізніше е, зріє той сорт. Але я просто прифігіла. Я тепер не знаю, витягне наша черешня, чи прийдеться це все викидати взагалі, обривати і викидати.
Так, ось так у нас тут ось такі сама... Стой там, доня! Самозахоплені території. Ось такі пси тут бігають, бачите, охороняють, напевно, чи що. Ось таке. Був тут колись забор. А, вони, напевно, той. Там собі загородили, чи що, та ні, пси якісь бігають. Ви бачите, ні? Ось так люди захоплюють, строять собі хати прямо на набережній, ось тут собі сходи зробили. Ось, все, бачите? Ви щось бачите взагалі? Я просто вами потіліпала там. Ну, коротше, якщо в тебе є бабло, то все буде бенч. Можна і кусок на, на той набережної, е, о боже, відхапать. А ну від'їжджай сюди. Стоп. Дивіться, що ми знайшли. А, ви не бачите. Шелковиця. І вже вона е, той. Вже вона падає, вже спіла якась є. Боже, двадцять друге травня, ви розумієте взагалі, що твориться? Треба ж тепер не вступити. Ми таку нас е, обрізали повністю. Нам потім вся вулиця наша прийшла і сказала велике дякуємо. Бо машини, ми, огорожа, люди, візочки з дітьми, усе було, було грязне. Стой, доня. Замовляй бажання. Бажання замовила? На, відкривай. Це шелковиця, ти її любиш. А ми ходимо, взагалі, у нас там є заброшена хата. І там дуже шикарна така шелковиця, і в неї спускаються ці е, гілки аж до, е, до асфальту. І ми там ходимо і рвемо цю шелковицю, коли вона визріває вже в таку велику, класно. Там багато хто ходить. Ну, нікому не нужно і ніхто її не обрізає. Так що так, і ще багато де у нас є. А взагалі, е, приватний сектор — це ось так класно. Люди на вулиці кусай. Люди на вулиці собі сажають і черешні, яблука, абрикоси, сливи. Можеш підійти, зірвати. Можеш спитати, а можеш і не питати. <laughs> Ну то ж, е, як сказати, загальна територія, то може рвати, я вважаю. Як ви вважаєте, напишіть у коментарях. Ну, коли там є у кого, хто там є, я чую, я питаю. Ну, не з, е, понятно, що не з дробиною я ходжу і зриваю, але так просто підійти там, нарвати жменьку чи на компот, я теж, теж там ходжу трошки вище по вулиці у людей, вишня росте, і видно, що вони її взагалі не збирають. Я взагалі в тому році хотіла підійти, дати грошей і просто взяти, прийти з тою, з табуреткою і зібрати собі на варення. Ну, а чого ні? І щось не пішла. Не знаю. Ось, бачите, я нову сумочку одягла. Ось для цього сарафанчику, бо якось я вділа той наплічник <laughs> корова з цим сарафанчиком і зрозуміла, що взагалі не свистить. Так що так, от звідси вже у нас іде парканчик. Парканчик, бачите, ось він починається. Тобто кусок набережної зроблений ось так, тут і бордюри зроблені, і асфальтовий позастелен, і ось так у кольорах України. Але тут усе це не пострижене, нікому не нужне, просто як заброшений ліс. Так що так.
Доня, можеш підійти до парканчика, подивитись туди донизу, яка там висота, бо я її зап... то, забороняла підходити, бо бздю я дуже ужас. Дивись, як там вниз. Бачиш? Далеко? Отож я тобі забороняла підходити. Вони ці плити нахилені, щоб е, водичка стікала туди, як дощ іде. І в той, у Дніпро текла.
Не дай сюда. Да ничего не.
Так, так що так, зараз ще познімаємо вам трошки пляж. Думала вже йти на пляж сьогодні, але не знаю, у мене це депресія, <laughs> не хочу я нікуди йти. Так що так. А її ж треба вигуляти, і якось а, жалко, її вдома сидимо. Виходить, що і на роботу я не ходжу, і нікуди не ходжу. Все сиджу в хаті. Вже і потеплішала, може їздити кудись, а щось ми такі ліни- ліниві стали, ще й час школа ще не закінчилась, якби, типу, треба підстроюватись під неї, по часам і це все. А як у вихідні куди, кудись приїздиш, так дуже-дуже багато людей. А я зрозуміла, я навіть у шостій там годині намагаюсь у нас у парку не гуляти, особливо у вихідні, тому що виходить так, що дуже багато дітей, а вона в мене маленька, худенька, хтось штовхне, не подивиться і все. І все, так що мені ці проблеми не нужні. Пес гуляє, не знаю, як ми зараз будемо гуляти. Він, напевне, пес з сім'єю зі своєю. Як він зараз до нас підійде. Але ми підемо водичку почіпати, яка вона там. Поки не завонявся, треба ще вже ходити, бо вже тепло.
Да. А тут тогда там я идея.
Так, обережна грязь, ти бачиш під ногами? Переступай. Під ноги дивись. А! <laughs> Блін, підійшла поближче познімати. Я, бачите, вже педикюр зробила вже, напевне, місяць тому. Перший раз оділа босоножки. Вже вода зелена, бачите? Ще, я не знаю, напевне, менше, чим мі-, ніж місяць, і буде тут зовсім вонь. Ось така у нас краса. Там у нас Фрунзенський.
Там у нас інший берег, але ми не бачимо. Тут десь русло три кілометри. Ось це перша коса, у нас там є далі друга коса. Теж на неї можна ходити, там є пляжі, але вони на цій косі не оброблені. На, на них не дуже зручно. Ану, Веронічка, що ти вся не той? Дівчатка босічком?
Я тоже хочу.
Ні. Як? У мене не полотенця нема потім, як я що я з тобою буду робити? Вони ж прийшли, бачиш, з цими, боже, який красивий замок. Це хто будував?
Это не я, это Даша моя, а это мой.
Mm.
Красивый?
О, вообще шикарний. Ось так, вже з іграшками всі прийшли.
Палёный.
Треба й нам було з іграшками. Давай мені окуляри.
На.
Так, мені це не подобається, доня. Тепла водичка?
Да.
Боже, я напудилась. <laughs>
Напали. Что? Напали там. Посмотри.
Та не так, щоб дуже тепла. Така прохолодна водичка, да? Прохолодна? А ось тут полетів пух. Я вам зафільмувала, але його не видно на камеру, бо ось цей шматок набережної весь у тополях. Тут усюди ростуть тополі, оце ми мучаємось. Травень, так, я вам казала, бачите, що у нас тут є? Льод, оце у нас льодова арена. Оце викидають тут літо, той, що зрізають з тієї арени. Ось він весь тут валяється. Он хлопчики грають.